Вітаю! Розкажіть цікавий факт про себе.
Привіт! Мене звати пані Тетяна, я Team Lead кафедри іноземних мов у школі MRIYDIY в місті Києві. Цікавий факт. З початку цього року я провела близько тисячі занять, і більше половини з них була саме з дітьми.
Ви у MRIYDIY Team Lead вчителів іноземної мови. Розкажіть про вашу команду, а також цікаві факти про програму у школі.
Що стосується нашої команди, це група висококваліфікованих викладачів, які мають досвід роботи не лише у викладанні мов, а й в проєктній діяльності. Тому всі уроки, івенти та проєкти будуть надзвичайно цікавими. Що стосується програми навчання в школі, ми розвиваємо всі навички, але акцент робимо на розвиток продуктивних навичок, тобто письмо та говоріння. Саме тому основними методиками у нас є комунікативна та Task-Based Learning. Також обов'язковим у нашій програмі є уроки інтегровані, а це вивчення різних тем з інших предметів англійською мовою за допомогою методики CLIL, як в англомовному середовищі.
Пані Тетяно, яким буде ваш перший урок у новому навчальному році?
На першому уроці ми проведемо квест. Це допоможе нам згуртуватися, побудувати rapport і зрозуміти, що ми працюємо разом в групі. Також це допоможе дітям плавно повернутися до класу, до школи після літніх канікул. Одним із моїх улюблених активностей на уроці це є Mingle Activities, протягом якого діти розмовляють в парах і змінюють їх, що дає максимальну можливість покращити та вдосконалити їхні розмовні навички.
Про що ви мрієте?
Моя мрія в цій школі – це побудувати для дітей positive environment. Я впевнена, переконана, що дитина не має боятися ані е, вчителя, ані тестів, ані оцінок. Тому це перший крок, це перше завдання, яке стоїть перед вчителем, перед кожним вчителем. І тому я хочу побудувати такі довірливі відносини з дітьми на своїх уроках, на уроках нашої кафедри, на всіх уроках іноземних, других іноземних мов в школі MRIYDIY.
Що побажаєте українським школярам у новому навчальному році?
В новому навчальному році всім українським школярам я хочу побажати розкривати свої таланти та відкривати для себе нові горизонти.